Вінницю неодноразово визнавали лідером у доступності та безбар'єрності для містян та гостей міста, і увага бізнесу до цих питань – ще одне тому підтвердження. Однак, чи достатньо цього, аби вважати, що все вже зроблено і поставити на цьому крапку? Про це говоримо сьогодні у нашій студії з начальницею відділу енергоменеджменту та безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Вікторією Яворовенко. Пані Вікторія, я вітаю вас.
Доброго вечора.
А така увага бізнесу до безбар'єрності без сумніву робить йому честь, адже на широкий загал прийнято вважати, що бізнес, як правило, цікавлять тільки прибутки. А на сьогоднішній день, з огляду на вашу практику взаємин, наскільки вінницьким підприємцям близьке поняття інклюзії? Наскільки вони готові вкладатися у її розвиток?
Дякую. В першу чергу хочу повідомити чи нагадати, що в червні місяці цього року ми затвердили програму розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади на 24-27 роки. Отож, дана програма включила 6 ключових напрямків безбар'єрності, які визначені національною стратегією. Це освітня, цифрова, інформаційна, суспільна громадянська та економічна безбар'єрність. Отож, дані напрямки, вони між собою взаємопов'язані і один без одного не можуть існувати. Якщо враховувати такий сектор, як бізнес, то вони працюють більшість на економічну безбар'єрність та фізичну. Повертаючись до процесу розробки все ж таки програми безбар'єрності, ми зустрічалися з підприємцями, які готові працевлаштовувати осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. І з нашого досвіду ми побачили, що бізнес умовно можна розділити на дві таких категорії. Це бізнес, який активний, вмотивований, досвідчений і, головне, проінформований. Інша категорія бізнесу – це недостатній рівень обізнаності щодо саме працевлаштування осіб з інвалідністю. Вони не знають, що на законодавчому рівні є документи, які регламентують надання пільг, субсидій, дотацій для роботодавців, саме які влаштовують ось осіб з інвалідністю. Але якщо брати в цілому в громаді, то він Бізнес готовий вкладати кошти для того, щоб створити для своїх працівників комфортні умови, в тому числі адаптовані робочі місця для осіб з інвалідністю.
Ви сказали про програму, яка враховує наші можливості і наше бачення розвитку безбар'єрності на найближчі роки. Однак це не перша програма, де питання безбар'єрності і інклюзії чітко прописано як пріоритети, і це стосувалося і інших стратегічних документів розвитку нашого міста. Якщо це настільки системний підхід, то на сьогоднішній день наскільки чітко ми бачимо наші проблемні зони і наскільки чітко ми бачимо ті вектори, в яких ми збираємось працювати далі?
Знову ж таки, хочу повернутися до процесу розробки програми. Ми проводили зустрічі по 6 напрямкам з різними категоріями населення. І в тому числі і це були і громадськість, і населення, і підприємства, вже як зазначала раніше. Для себе ми умовно визначили слабкі і сильні сторони, які є у нашій громаді, по всім 6 категоріям безбар'єрності. І ось, наприклад, ми розуміємо, що фізична безбар'єрність все ж таки має бути якби, ну, не в пріоритеті, але основною. І розуміючи, що виклики війни все ж таки є, і то потрібно більшу частину об'єктів фізичного оточення все ж таки нашої громади, щоб адаптувати для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Це один із таких важливих факторів, але якщо ми говоримо там про освітню безбар'єрність, це не менш важливий фактор, тому що ми маємо збільшувати освітні програми для того, щоб робити так само перекваліфікацію, підвищення кваліфікації населення, особливо для тих людей, в кого є особливі освітні потреби. Це можуть бути діти, студенти, інші маломобільні групи населення.
Чи достатньо наша громада і влада, зокрема, працює в інформаційній, просвітницькій сфері, аби все більше громадян розуміли, що інклюзія і безбар'єрність – це не лише про людей з інвалідністю, а доступність стосується також і просто мам із візками, дівчат на високих підборах, вагітних дівчат. Це теж категорії населення, це люди, яким потрібні особливі умови і більше простору і можливостей, принаймні для простого звичайного пересування містом.
Так, дійсно, інформаційна робота, інформаційні просвітницькі кампанії це є ключовим елементом створення інклюзивного середовища.
Коли ми проводили дослідження по шести напрямках безбар'єрності, і більший відсоток населення вони відповіли, що не являються частиною маломобільних груп населення. Але це насправді не так, тому що кожна людина в тій чи іншій мірі являється маломобільною особою. Можливо, не в даний час, можливо, в минулому, можливо, буде в майбутньому. Але, тобто, якщо говорити про інформаційну кампанію, вона має проводитися на постійній основі. Вона вже працює, вже є певні розуміння, що таке створення безбар'єрного простору, але це ще має бути збільшення інформаційних контентів, це має бути ефективніша проведена робота. Я не хочу сказати, що цього немає. Це все є, але це має бути систематично проводитися.
Це має бути процес, який триває, триває і триває у часі.
Абсолютно, абсолютно. Для того, щоб кожна людина зрозуміла для себе особисто про інформаційно-інклюзивне середовище.
Вікторія, я дякую вам за ваш час, дякую вам за розмову і дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин була начальниця відділу енергоменеджменту та безбар'єрності департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Вікторія Яворовенко. Ну а ми рухаємось далі.